Привіт усім! Відому українську співачку Тіну Кароль накрила хвиля хейту у мережі. Причиною стало проходження нею військового вишколу з ветеранами Азову днями. Виконавиця відповіла на критику та пояснила, чому наважилася на підготовку. Як відомо, артистка отримала диплом про військову підготовку «Резервіст» за напрямом «Тактична медицина» за протоколом А С М Марч. У коментарях користувачі мережі звинуватили Кароль у нещирості. Вони назвали її проходження військового вишколу показухою і що співачка нібито піариться. Тіна у Фейсбук прокоментувала своє рішення та різко відповіла коментаторам. Перечитавши твіти про проходження мною медично-тактичного курсу, відповім тим, хто примудрився писати «проплачено пропаганда показуха». Живучи в країні, де йде війна, не знати тактичної медицини – це нонсенс. Я вирішила пройти курс, щоб у разі небезпеки свідомо допомогти рідним, сусідам, просто людям чи собі. Після третьої сирени вночі, коли літав шахед над будинком, я усвідомила, що абсолютно безпорадна, але це вже в минулому. Люблю життя, люблю Україну. Хочу і маю бути корисною. Велика честь отримати досвід від ветеранів Азова. Незламні духом, досвідчені і молоді. Запишіться і ви. Це корисніше, ніж просто твіти ікси, написала знаменитість. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.